У Центрі сучасного читання «Марко» Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького зібралися поціновувачі сучасної літератури. Тут письменниця Зоя Видашенко презентувала свою нову книгу «Не зупиняй душі політ». Писати вона почала ще у шкільні роки, а перша збірка вийшла у дві тисячі двадцять другому. Відтоді нові збірки авторки виходять щороку.
Я все беру життя. Я почула по радіо якесь речення, воно мене зачепило, і я його пишу оповідання чи, чи вірш. От. Я подивилась на людину, я знаю там здалеку цю людину, її якусь історію. З цієї однієї історії я можу три оповідання написати, або навпаки, із трьох різних історій я пишу одне оповідання, ну вже дивлячись, як воно ляже на душу. Просто потреба душі висловитися.
У творчості письменниці особливе місце займає пейзажна та жіноча лірика, а також твори, присвячені людським цінностям. Вона не залишається осторонь подій в Україні, пише про війну та складні часи, оспівує красу рідної Миколаївщини.
Зою Яківну знаю як дуже таку кропотливу, дуже старанну письменницю, яка перевіряє буквально кожне слово через словники. Вона сама філолог по освіті і от перевіряє. І її працелюбність, працездатність, вона як Ліна Костенко. От у Ліни Костенко є триста слів мінімум в день, і у Зої Яківни теж. В неї понад чотири тисячі творів уже на зараз. Тобто дуже така працьовита письменниця. Це і сьогодні вісімнадцята книга, і дев'ятнадцята вже готується. Тобто процес не зупиняється.
Література об'єднує серця, а такі зустрічі надихають на власну творчість і відкривають нові горизонти, кажуть присутні. Олександр Доматович, Євгеній Гончаренко, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».